Вітаю всіх із великим святом. Вітаю вас, батьки, за те, що ви сьогодні довірили своїх діток нашій школі. Ви станете їхньою опорою, помічниками. І я думаю, що це допоможе для школи. Вітаю школу, всіх педагогів за те, що ви сьогодні будете формувати в <clears throat> соборі родинній душу наших маленьких діток, і старших, і менших. А вам усім, і дорослим, і маленьким школярикам, хочу, щоб ви любили свою школу, щоб ви йшли з охотою, щоб ви за ручку доганяли свого друга, подружку, щоб вам хотілося стати єдиною родиною. Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він жиє, і з ними він жиє, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він жиє. Дякую. Власне, ну це найменші діти, по суті, їх тільки відірвали від матері, від батька відірвали. Тому повинна продовжитися родинна така опіка, повинна школа стати другою матір'ю, розумієте? І вчителі, самі маються педагоги всі, повинні це розуміти, бо дитинка формується в колективі, саме зараз починає формуватися. І головне її, як вам сказати, не злякати, не сполохати, а навпаки сформувати, зробити мужньою, зробити стійкою, радісною, зробити, ну, такий крок до цього життя в радості, ну, в світлі сердечному, розумієте, щоб дитині була охота сюди йти, як не на сповідь, а як ви сказати, на гостину. Велику роль в житті формування дитини відіграє батько і мати. От як вони починають, бабусі, які їх опікують. Якщо цього немає, дитина така, знаєте, як перекоти поле. А вона буде Ну, я на піднастрої, чужі впливати, туди, сюди нахилятися. У неї не буде свого, а має бути стійка така, знаєте, от, серцевина батьківська. І я бажаю сьогодні батькам про це пам'ятати, тому що діти завжди будуть приходити щось розказувати. І спонукати, ну, цьому розвитку тільки мають вони. От родина – це є і школа, це є сім'я, це не окремо від хати, від школи. Це навпаки треба, щоб була одна стежечка до серця.